Добрий день, малята! Послухайте казочку "Ведмежий Новий рік". Прийшла зима. Всі ведмеді міцно спали в своїх барлігах. Лише один ведмідь, Криволапик, не поспішав лягати спати, а ходив лісом туди-сюди.
Гей, клишоногий, чому спати не вкладаєшся?
А я не буду спати цієї зими. Я вирішив з вами Новий рік зустрічати, ялинку прикрашати і Санту кликати, а то завжди я все найцікавіше пропускаю.
Так ходив ведмідь зимовим лісом, тер сонні очі і все чекав свята. Оскільки він дуже хотів спати, Криволапик став злим. Він весь час на всіх гарчав і навіть намагався побитися, і вовкам доводилося його заспокоювати. Досить скоро сонний ведмідь Криволапик став таким злим, що його всі боялися. Як тільки він з'являвся, звірі розбігалися в різні боки.
Ну де? Де ваш Новий рік?
Але звірі йому навіть відповісти боялися. І ось нарешті до свята залишилося лише один день. Лісові звірі прикрашали ялинку. На великій галявині зібралися зайці, лисиці, вовки, білки. Не буде лише ведмедя Криволапика.
Де ж ведмідь?
Адже він більше за нас чекав на це свято, а тепер його немає.
Вовки побігли кликати ведмедя, але ніхто не озивався. І тут один вовк побачив, що Криволапик лежить під великим деревом і спить. Вовки будили, будили ведмедя, але він хропів голосніше, ніж вони кричали. Та звірі не могли залишити косолапа мерзнути під деревом. Вони разом перенесли ведмедя в його барліг.
І там поклали спати. Криволапик проспав усю зиму, що залишалася, а навесні прокинувся, вийшов зі своєї берлоги і побачив, що вже настала весна.
Ой, знову пропустив Новий рік.
Криволапик пішов до звірят і почав лаяти, що вони його не розбудили. Зайці розповіли Криволапику, як все було, але дуже боялися, що він знову почне гарчати і битися.
Не бійтеся, звірята, я не буду вас лякати. Тепер я виспався і вже не злий. Ось тільки дуже шкода, що свята знову не побачив.
Не переживай, Криволапик, у нас для тебе є сюрприз. Ось, тримай, тобі подарунок від Санти. А тепер підемо, ми покажемо тобі святкову ялинку.
Звірі залишили лісову ялинку до весни вбраною, щоб і ведмідь міг нею помилуватися.
Спасибі, друзі. Виходить, що у ведмедів Новий рік навесні.
Звірі разом пішли співати пісні та танцювати біля ялинки. А наш ведмедик нарешті здійснив свою мрію, зустрів Новий рік. До зустрічі, малята! Нехай і ваші мрії обов'язково здійснюються.